США та Росія погодили проведення особистої зустрічі між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Вона має відбуватися вже найближчим часом. Про це говорить радник Путіна Юрій Ушаков. Перед цим у Москві ми знаємо, що відбулася тривала розмова між спецпредставником президента США Стівом Віткоффом і між Володимиром Путіним уже п'ята з моменту повернення Трампа до Білого дому. Вашингтон заявляє, що переговори були продуктивними, хоча вже за кілька днів очікується запровадження вторинних санкцій проти Росії. На цьому тлі пролунала важлива заява держсекретаря США Марко Рубіо. Він наголосив, що питання території стане ключовим у питанні завершення війни, але чітких термінів щодо припинення вогню поки що немає. Водночас, за його словами, США вже краще розуміють умови, на яких Росія готова закінчити криваву війну. У сьогоднішній розмові ми будемо говорити, що насправді обговорювали Віткофф і Путін у Москві, чи реальна зустріч між Путіним і Зеленським і Трампом, і на яких умовах, як США бачать мир для України, і чи буде він справедливим, та чи означає готовність Кремля до діалогу слабкість або ж чергову пастку. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Будемо говорити сьогодні з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, рада вас бачити. Мої вітання. Добрий день.
Так, доброго дня.
Отже, знаємо, що Віткофф зустрівся з російським диктатором Путіним у Москві. Візит був п'ятим за рахунком з моменту повернення Трампа в Білий дім. Розмова сама тривала три години. Ушаков називає цю розмову корисною і конструктивною. Дмитрієв, посланець Росії з питань інвестицій, який, до речі, зустрічав вранці американського політика в аеропорту, прокоментував переговори Путіна і Віткоффа як такими, що діалог переможе. Знаємо, що потім відбувалася телефонна розмова між Зеленським і Трампом. Reuters тим часом з посиланням на неназваного представника Білого дому пише про те, що зустріч Віткоффа і Путіна пройшла добре. Про це говорив і Трамп, проте, за його словами, вже у п'ятницю, восьмого серпня, якраз тоді, коли закінчується дедлайн, ультиматум, очікується запровадження вторинних санкцій все-таки проти Росії. Нью-Йорк Таймс пише, що Трамп також доніс до європейських лідерів, що хоче особисто зустрітися з Путіним наступного тижня і невдовзі після цього провести саміт із Путіним та Зеленським. І от ми знаємо, що Ушаков підтвердив, що зустріч між, між Путіним та Трампом може відбутися вже найближчими днями. І Трамп теж сказав, дав розпорядження негайно готуватися до зустрічі. Пропоную цю, ці теми, про які я, які я озвучила, розбити на кілька, на кілька запитань, на кілька блоків, поговорити спочатку про те, як ви оцінюєте зустріч, як ви думаєте, що Віткофф такого говорив Путіну, що Москва заговорила про діалог, Чи можлива ось ця тристороння зустріч російського диктатора, українського президента та його американського колеги? І чи можлива, чи можлива зустріч Трампа і Путіна? Тому що ми знаємо, що Путін потім це все може використати на свій рахунок. Сьогодні він може зустрітися з Трампом, а через годину почати бомбити Україну. І в будь-якому випадку це ж буде впливати на репутацію і на імідж саме американського президента.
Ну, <laughs> давайте так. Достовірним фактом всі ці інформаційні мішпухи є те, що о, е, Віткофф зустрівся з Путіним.
Угу. Угу.
Достовірним фактом, що о, Віткофф ще не повернувся з Москви, вже влупили додаткові мита по Індії.
Так.
Це означає, що розмова якось не задалася. <laughs> Далі, якщо ще в п'ятницю завтра будуть додаткові санкції, значить це означає, що розмова дуже не задалася. А все інше, так, те, що росіяни хочуть там зустрічі і все інше. Ну, це вологі фантазії росіян, так? Тим більше там Держдеп теж підтвердив, в контексті це треба дивитися. Росіяни дуже хочуть зустрітися особисто Путін з Трампом. Це правда.
Так, так, так.
Так, це, це ніхто нічого не говорить. А, позиція, судячи з контексту, те, що було більше от на Фоксі сказано, не, не, це, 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 це демократична преса писала, що Трамп без будь-яких умов буде зустрічатися з Путіним.
Угу.
Контекст такий: якщо це зупинить війну і буде конкретно, що буде зупинка війни, тоді буду зустрічатися. Якщо цього не буде, ніякої зустрічі не буде. Путін не збирається зупиняти війну. Тому я думаю, що Трамп, якщо не буде чітко розуміти, що е, він буде переможцем з цієї зустрічі, війна одразу ж припиняється, так? Тоді він буде зустрічатися. Все інше – це просто вологі фантазії, розмови, е, тріпатня, яка не має під собою ніякого фактичного е, підтвердження. Те, що зустрічі гарно проходять, у Трампа жодного дзвінка негарного не було, жодної зустрічі негарної теж не було, і так далі.
Угу.
Тому давайте все ділити все на двадцять п'ять, те, що говориться. Дивитися на дії. Є мита, значить США не почули те, що хотіли почути від Путіна.
Угу.
А от всі ці розмови там про часткове перемир'я і все інше. Є домовленість України з США щодо тридцятиденного перемир'я по всьому, да, скрізь, є. Так що давайте шуруйте виконувати, так, як і це стосується і Європейського Союзу.
Ну, Україна. Угу. Угу. Угу.
Тому Тому я вважаю, що ні про що не домовились, ні про що не домовились. Те, що е, ви правильно сказали, що по, там Путін зустрінеться з Трампом, а Путін продовжить бомбардування України.
Мгм.
Е, Трампу і так вже мозок там всі виїли, в тому числі е, консервативна преса, щодо того, що як це все відбувається. Тому я вважаю, що це такі вологі фантазії росіян і частина їхньої а, перемовної тактики. Ми неодноразово з вами говорили про це, що це перемовна тактика росіян. Створювати ситуацію без виході, да, щоб тут всі в паніці бігали, валер'янку купували, що все продали, здали е, і, і так далі. Нічого такого особливого я не бачу, так? Те, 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 що буде так, тому що, знову-таки, Путін, поки, поки буде при владі, він буде бикувати і буде намагатися воювати. У нього просто іншого виходу немає. А ось всі ці часткові перемир'я, ну, це ще раз говорить, що ефективність ударів по території Росії наростає.
Мгм.
Вже бачите, ми вже навіть не звертаємо увагу, так? ен пе зе кожного ранку, удари по залізниці кожного ранку, десять днів системне нищення, а, нищ-, нищення залізниці. А подивіться, якщо подивитися, яка залізниця б'є, це така якраз іде забезпечує Донбас. Ну, якраз що те, що забезпечує, забезпечує війська там. Далі, та сама залізниця забезпечує в тому числі порти Новоросійська і взагалі логістику там. А Краснодарський край – це дуже розвинутий регіон. Це фактично такий один з других по значимості кластерів економічних Росії, бо порти, нафтопереробні заводи, залізниця з Ірану, з Грузії і багато чого іншого. Так що росіяни пищать. Вони що хочуть? Це теж класика їхньої, класика їхніх перемовин. Починати дробити питання, так?
Мгм. Мгм.
Говорити, ну тут ми менше будемо, а тут ми більше. Вони ж не хочуть зупиняти свої літаки, які будуть зуп-, бомбардувати територію, ну, лінії фронту. Не хочуть зупиняти. А тому нічого дивного немає. Це, <coughs> це знайомі розводки росіян і видавання бажаного за дійсне, емоційні качелі, що ось тут все пропало, ми тут з Трампа тут так гарно перетерли, що все вже дуже добре, все по факту, зараз пацани зустрінуться, все буде, там потім Зеленського будемо вмовляти, тут територіальне питання. Ну, які територіальне питання? Ну, Путін же сказав і підтвердив, що поки Путін, що поки Україна не виведе війська з території е, е, чотирьох областей і відмовиться від НАТО, нічого не буде.
Чотирьох областей. Мгм.
А хто буде давати наказ там, десь я бачу, що росіяни, ну добре, виводьте війська з Донецької області. Ага, щас. Я так і бачу, як дається наказ виведення військ з Донецької області. Ну, це все, це все частина перемовної тактики росіян, які тиснуть на емоції, створюють у тебе відчуття безвиході, маніпуляція страхом, маніпуляція безвиходю, маніпуляція розколювання всередині свого суперника, Україну в першу чергу, і багато чого іншого. Намагання розколоти Захід, тому що тиск різко збільшився і з боку європейців, і з боку американців. І тому все це поки що такі, я вважаю, що це розмова. Якщо ще завтра будуть е, е, додаткові санкції запроваджені, а Україна свої санкції повинна запроваджувати, довбати по портах Балтійського моря тепер, так, в першу чергу. Е, тоді це ще раз підтвердження, що розмову про що вони там щось домовились, це туфта, брехня, маніпуляції е, і так далі.
Угу. Друзі, у Тараса Загороднього, нагадаю, є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в життєвих ситуаціях. Ви знаєте, що ми часто говоримо про перемовний процес. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Taras Zahorodniy обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з опонентами або ж конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти протидіяти маніпуляціям, вміти вести переговори про зарплатню, про ціну, про умови праці, ну і, звісно, як керувати емоціями, тому що теж неодноразово Тарас наголошував, що людина – це емоційна істота і неважливо, яку соціальну роль і ким ви загалом працюєте. Тому вся детальна інформація буде в описі під цим відео. Переходьте, дивіться та е, цікавтеся. Пане Тарасе, про Індію ми з вами ще поговоримо і про е, мита. Я, ви згадали про е, Марко Рубіо, е, теж хочу е, обговорити його заяву. Він сказав, що е, Штати не можуть назвати конкретний таймінг припинення вогню в Україні і, звісно, що коли закінчиться війна, проте е, зараз Сполучені Штати краще розуміють, на яких умовах Росія готова закінчити війну. Як, як, як ви вважаєте, що змінилося? Це лише просто риторика з вуст Рубіо? Чи, чи дійсно могло щось змінитися після е, розмови Віткофа і Путіна? Про які от умови йдеться? Про які умови говорить Рубіо? Можливо, е, зараз змінилося риторика і думка Штатів в тому плані, що спочатку вони думали, що з росіянами можна домовитися, сісти за стіл переговорів і чогось досягнути е, дипломатичним шляхом, як це відбувається в цивілізованих країнах, так і, зокрема, в Штатах. А тепер, можливо, американці зрозуміли, що Росія розуміє лише мову сили. От що змінилося? Як оцінювати такі, трактувати, вірніше, такі заяви держсекретаря Сполучених Штатів?
Ну, змінилося, що е, е, Трамп взяв такий великий дручок, так, і дав, почав бити по голові, в тому числі союзникам Росії.
Угу.
І тут е, почали розуміти, що щось пішло не так, тому що тут же цікаво дивитися за метушнею Індії. Індія там в Москву поїхала, в Китай поїхала.
Так.
Це ще раз говорить, що дрючок працює, да, там десь дрючок, десь пістолет, комусь вже по потилиці надавали, комусь в живіт понадавали. Да. Як це було з європейцями? Тому і те, що ну, Рубіо говорить, нічого не помінялося у росіян. Ну що помінялося? Вони хочуть знищити Україну, там нічого не помінялося. Путін те, що сказав чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, він не буде повторювати. Там поки, поки Путін прила. Ну не знаю, може, <laughs> може, може американці нарешті зрозуміли, що хтось повинен нарешті грохнути Путіна, щоб е, змінилися якось умови, так?
Угу.
Ось, можливо, та, така, така світла думка до них проходить, і вони до когось це до, доносять. Ось, можливо, такий варіант. А так, я вважаю, що ні, ні, поки що нічого руху ніякого немає.
Угу. Трамп запровадив проти Індії ще додаткові двадцятип'ятивідсоткові мита. Причиною є торговельні зв'язки Делі з Москвою. З першого серпня ми знаємо, що Штати запровадили двадцять п'ять відсотків мита. Нове рішення Трампа – це знову ж таки про двадцять п'ять відсотків, це вже додаткові тарифи на ті, які діють з початку місяця. Також ось прямо зараз читаю про те, що Reuters пише, що індійські ен пе зе чекають розпорядження уряду про припинення закупівель нафти з Росії. А індійські нафтопереробні компанії чекають вказівок від уряду після рішення США ввести додаткові мита у двадцять п'ять відсотків на індійські товари. Нові заходи стали відповіддю на триваючий імпорт російської е, нафти. Е, отже, бачимо, що е, мита, санкції діють.
Ну так, <laughs> а чого б їх не, ді- не діяти?
Мгм.
Це, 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 це створення важеля, важеля тиску на перемовинах щодо Індії. Я думаю, що тут більше така стратегія, тому що
Мгм.
Е, коли у, у Трампа в голові збігаються три речі: нафта, газ та гроші, е, то, знаєте, якось все по-іншому починає, да, да, все по-іншому починає <laughs> працювати.
Так, це менше.
Да.
Мгм.
От. І воно зараз відпрацьовується на Індії. А Китай вони поки що не можуть сильно пресанути, але, в, але вони працюють над цим. А чому? Тому що Китая є рідкоземельні метали. Вони тиснуть на це американців. Я думаю, що американці зараз лихоманково намагаються вирішити це питання, щоб зіскочити з цієї голки. Але я думаю, що це тільки на, знаєте, як в тому анекдоті, на, на, на кішечках тільки тренуються. Зараз тренуються на Індії, так, щоб показати, що, шановні, давайте будете в нашому е, сердечному колі, так, в колі наших друзів, так, м'яко кажучи.
Мгм.
І тому я тут е, бачу так процес. А все, що там говориться, якісь територіальні поступки, якісь нові, е, нові умови і все інше. Ну, це, я вважаю, що це проміжні етапи перемовного процесу, які неодмінно закінчаться дуже погано для Росії. А ось я ще раз говорив і, і продовжую говорити, що при Трампі, при Трампі України шанси отримати кордони дев'яносто першого року значно більше, ніж за Байдена. Тому що нафта, газ, ще раз, нафта, газ, і знов, і знов таки третій компонент – гроші. У Росії нема грошей, щоб запропонувати щось Трампу. На цьому, а Трамп, знаєте, вже, я думаю, що вони вже змирилися з тим, що Росію неможливо відірвати буде від Китаю. І ось, і оскільки Трамп не бачить тих трьох компонентів, про які я говорю, нафта, газ та в цьому і гроші з Росії, то, в принципі, вона вже йому так в такому форматі не дуже потрібна буде.
Мгм.
А, тому я вважаю, що не слід нервувати, це все перемовні тактики.
Мгм.
Якщо знов-таки завтра ще додаткові санкції а, влупашать, так, я думаю, що вони зараз просто думають, що, що треба такого поганого зробити, а, то ні про що не домовились. Ніяких умов додаткових розуміння і цього немає. Путін як залишався бикувати, так і залишається бикувати.
На телеканалі News Nation речницю Держдепу США Теммі Брюс запитали, чи цього разу Путін не намагається водити за ніс Трампа. З вами ми про це неодноразово говорили, і, і про всі, всі маніпуляції, техніки тощо. І от пані Теммі Брюс зазначила, що російський дикта-, російський диктатор часто справді намагається затягнути процес перемовин, аби виграти час. А як ви вважаєте, пане Тарасе, ось ці можливі санкції Росії, США проти Росії, вони змінили розрахунки Путіна? Змінили вони там щось у нього в голові?
У Путіна ні. У еліти російської можливо. Путіну, я сказав, Путіну байдуже. Путін буде воювати, тому що у нього іншого вибору немає.
Мгм.
У нього інформації немає, йому плювати, що там буде з економікою, йому плювати на все. Його зараз цікавить виключно його, що, що про нього напишуть в, в цих підручниках, да, що він був мачо чи чмом.
В історії.
А от, в принципі, і все. От що, що цікавить. Далі, я не виключаю, що у нього там взагалі е- настільки вже о, клепка, знаєте, впала, що він може як Гітлер мислити, що навіщо така Росія без Путіна?
Мгм.
Навіщо така, як, як от Гітлер наприкінці, коли вже нищилась Німеччина, а, говорив, ну якщо немає, що взагалі ці люди недостойні такої чудової людини, як Гітлер.
Мгм. Так.
Так і тут. Я думаю, що там мислення абсолютно приблизно те саме, а, так що там зовсім планка вже впала і вона нікуди рухатись не буде. Тим більше, коли він її оголосив публічно.
Ну, тобто він... Мгм. Мгм. Тобто знаходиться в своїй бульбашці і все.
Ну, м'яко кажучи, бульбашка, так, можна в, у психіатричних лікарнях це по-іншому називається, так?
Мгм.
Ось, що <laughs> зовсім там вже, вже, вже невиліковний клієнт. От, а так, в принципі, я тут особливих змін не бачу.
Мгм. Ну що ж, ми будемо спостерігати за ситуацією разом з вами, пане Тарасе. Дякую вам за цю розмову. Друзі, подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і бережіть себе. Традиційно закликаю підтримувати Збройні Сили України, донатити нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, спускайтесь в підземні укриття і побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
Так, до побачення.